Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Вікторія, для тих, хто зі мною не знайомий. І сьогодні я хочу поділитися з вами такою дуже особистою історією, а саме темою випадіння волосся. Якщо зараз ти проживаєш саме цю проблему, цей період, то я сподіваюся, що це відео буде цікавим, корисним, і ти для себе візьмеш певні підказки, можливо, зрозумієш, в якому напрямку треба рухатися до вирішення цієї проблеми. Тому залишайся. Моя історія, як все починалося. Можу сказати впевнено, що вперше я побачила оці клубки волосся на гребінці в дві тисячі двадцятому році. Тоді я вперше побувала в Іспанії, вперше побачила це сонечко, і тоді вперше я схудла більш ніж на десять кілограмів. І сказати, що це був шок, це нічого не сказати, тому що, в принципі, раніше я не стикалася з такою проблемою. І я розумію, що кожен раз, коли ти розчісуєшся або миєш волосся, і ти бачиш завжди цю гору волосин, то ти думаєш, що все, <laughs> я буду лиса. Але е, я все ж таки зібралася і почала шукати причини. І вперше я звернулася до спеціаліста-трихолога, котра провела мені консультацію, оглянула шкіру голови трихоскопом, спеціальний прилад, котрий показує, в якому стані взагалі наші волосинки, фолікули і шкіра на голові. Мені призначили аналізи. Що це було? Це були загальні аналізи крові, це були гормони, і дуже важливо зрозуміти, який у вас рівень заліза і е, ваші гормони. Загальні – це по щитоподібній залозі, дуже важливо враховувати е, жіночі гормони, що може впливати на те, як у вас росте або випадає волосся. Е, після обстежень, після зданих аналізів е, я побачила, що в принципі у мене все є в нормі. Е, була проблема з тим, що волосечко стало рости рідше, тобто з одного фолікулу росла не там три-чотири волосинки, а росла одно-дві, і це є різниця. І були зони, де волосся росте рідше, але воно росте, тим не менш. І сказати, що Мені стало <laughs> спокійніше, я можу. Бо, в принципі, ти вже розумієш проблему і розумієш, що тебе оглянув відповідний спеціаліст, і далі ти можеш рухатися. Після здачі аналізів, проведеного обстеження, трихолог призначила мені процедуру з рідким азотом, тобто вплив дуже низькою температурою на шкіру голови. Проводилася ця процедура при лікарні, і так само впити вітаміни, комплекси вітамінів, і використовувати спеціальний шампунь. Шампунь, який направлений на очищення шкіри нашої, котра виробляє шкірне сало. А в мене тоді на той момент було таке питання, як жирна шкіра, тому що волосся забруднювалося дуже швидко, і тут воно може бути сухе, але біля коренів дуже швидко забруднюється. І тому треба було враховувати цей момент при виборі саме доглядових засобів. Після цього якийсь період я користувалася цим шампунем, пройшла комплекс процедур, і не можу сказати, що це мені дуже сильно допомогло, тому що волосся раптово почало сипатися і так само раптово воно перестало. Тож, що саме на це вплинуло, я зараз тільки починаю аналізувати і розумію, що, можливо, тоді я стикнулася з тим, як дуже активно сонечко після поїздки до сонячної країни, плюс це могло бути схуднення, тому що дуже велика вага пішла з мене. Прикріплю вам фото, які зміни трансформації відбувалися. І також може бути психологічний аспект. Хочу е, трошки звернути вашу увагу на те, що коли ми стикаємося з певною проблемою, хворобою, а в нашому випадку це втрата волосся, і е, перш за все, не варто очікувати швидких результатів. Якщо ви почали пити вітаміни, або якщо ви почали проходити комплекс процедур, то не чекайте, що через день або через тиждень у вас почне рости велика грива, і ви вранці прокинетеся Рапунцель з довгою косою. Так не буде. Але треба запасатися терпінням і розуміти, що результати будуть, якщо ми до цього почнемо спокійніше ставитися. Бо коли ми крутимо в голові цю жуйку, що я втрачаю волосся, я буду лиса, це, звісно, це може впливати на нашу самооцінку, самосприйняття, на те, що дуже часто дівчата закриваються, їм стає некомфортно самим собою, і це впливає навіть на комунікацію з оточуючими. Я проходила Такі моменти, коли ти просто боїшся доторкатися до волосся, тому що ти розумієш, що зараз ти потягнеш купу волосин за собою, і все, і вони випадуть. Але якщо ви бачите, що ваша е, голова, ваша шкіра голови забруднюється дуже швидко, і вам треба мити голову через день або кожен день, то ви це робите. Ви не чекаєте п'ять днів, три дні, як деякі роблять, просто щоб зайвий раз не торкатися волосся і не витягати іще <laughs> додатково свої волосинки. Треба очищувати, тому що коли шкіра забруднена, вона не дихає, і цим самим ви сприяєте не утриманню тих волосинок, вони все рівно випадуть. А навпаки, ви провокуєте ще більше виникнення якихось запалень, і через що може так само цей волосопад пришвидшуватися і погіршуватися. Ще хочу сказати такий момент, що лікар-трихолог пояснив, що випадіння волосся, воно може бути як сезонним, тобто є цикл оновлення волосини, це може бути спричинено різними факторами. Тобто причини у нас можуть бути внутрішні, це саме дефіцит якихось мікро-макроелементів, дефіцит вітамінів, може бути психологічна причина, коли на нас впливають певні стреси, якісь наші зовнішні обставини. І це може бути причина в догляді або зовнішніх факторах, чинниках, таких, наприклад, як сонце. Наразі, так як я проживаю в Іспанії, і тут дуже активне сонечко. Сонечко починається десь з, навіть не з початком весни, воно ще взимку може дуже добре перегрівати. І закінчується воно пізно восени, це вже там після жовтня. То тут завжди треба враховувати, що знаходитися на сонці в самі активні години, тобто з одинадцятої години дня, наприклад, а навіть буває і з десятої години, і до четвертої, третьої, не рекомендовано. Тому завжди треба або мати головний убір, або не виходити просто на вулицю, якщо є така можливість. За можливості користуватися зволоженням для волосся. Що ще може впливати, це догляд. Неправильний догляд, неправильно підібрані шампуні, косметика для шкіри голови. Саме шкіра голови є причиною нашого випадіння, тому що одна справа, волосинка наша, вона може ламатися, можуть спостерігатися посічені кінчики, а інша справа, коли волосся випадає разом з, якщо ви помічали, білі кінчики, це цибулинка, котра випадає. І тут момент, воно може випадати, тому що воно оновлюється, а може випадати, тому що якісь інші чинники. Що мені допомогло і на що би я вам радила звернути увагу? По-перше, це їжа.
Значить, що може бути проблемою, це дефіцит білку. Наше волосся є білкова структура, і якщо в нашому раціоні є дефіцит білків, то я думаю, ви розумієте, яку проблему ми будемо мати з вами. Ми будемо не тільки мати е, слаб, слабку <laughs> м'язову нашу, е, наші м'язи, але і проблеми з волоссям. І не тільки з волоссям, тому що наше, е, наше тіло потребує білків. Якщо в якийсь момент ви вирішили відмовитися від м'яса, відмовитися від там, сиру, молочних продуктів, все, що містить білок, тому е, прийміть це до уваги, що це може бути причиною, чому у вас сталася така проблема. І взагалі щодо їжі, то раціон має бути збалансованим. Я не є е, пропагандистом того, що треба відмовитися від е, всього солодкого, що треба е, виключити абсолютно весь хліб, все борошно, е, весь цукор. Тому що людей, котрі страждають, наприклад, на непереносимість лактози, їх всього лише відсоток, або того ж самого глютену. В якийсь момент це стало дуже, дуже таким маркетинговим ходом, коли дуже сильно пропагувалося глютен-фрі або безлактозне життя, і хтось на цю історію купився, а хтось як жив, так і живе. Я не можу сказати, що коли ти не їсиш хліб, а по суті це ті самі вуглеводи, котрі мають потрапляти в наш організм, то ти почуваєш себе якось бадьоро і енергійно. Тому, знову ж таки, все, що я кажу, це моя суб'єктивна думка і мій особистий досвід. Якщо це буде вам корисне, я буду тільки рада. Якщо ви, в принципі, з цього нічого для себе не візьмете, то, ну що ж, значить, це так мало бути. Але е, раціон має бути збалансованим. Мають бути вуглеводи, мають бути жири і мають бути білки. Це є дуже важливим для того, щоб наш організм отримував все необхідне для нормального функціонування. Наступне – це наш сон і наша активність. Сон. Дуже раджу врегулювати ваш режим, коли ви лягаєте в плюс-мінус один і той же час і прокидаєтесь в плюс-мінус один і той же час. Зрозумійте, яка норма сну вам потрібна, тому що у мене були періоди, коли я спала по п'ять, чотири, шість годин, тобто це було як попало, був хаос. Зараз я знаю, що мені потрібно вісім годин. Якщо я не сплю вісім годин, значить я буду як сонна муха.
Тому це дуже важливо. І плюс активність. Фізична активність, вона корисна як для нашого організму, так і для нашого настрою, самопочуття. Наступний фактор – це вітаміни. Вітаміни для волосся, котрі я приймаю зараз, котрі я приймала і з чим я побачила дійсно результат, це біотин. Це завжди вам пропише кожен лікар, якщо ви прийдете і скажете, у мене волосопад. Далі я приймала і приймаю селеніум. Так само можна використовувати комплекси з цинком і комплекси з магнієм, тому що це і для нервів корисно, і для стану нашого організму. Можна вживати мультивітаміни, тобто тут я дуже раджу проконсультуватися з лікарем в першу чергу. Хочу ще поговорити про такий момент, як психологічний стан. Звісно, що для кожної жінки, дівчини втрата волосся – це дуже велика проблема. Зараз я просто бачу в соцмережах, коли дівчата пишуть: допоможіть, що пробували, які процедури, порадьте. Так, звісно, ми можемо сказати свою точку зору, і зараз те, що я кажу, це моя суб'єктивна думка і це мій особистий досвід. Вам можна тільки з цього досвіду щось взяти для себе, тобто взяти якісь рекомендації, подумати, наскільки це вам підходить, і прийти до певних дій. Хочу від себе додати, що треба відчепитися від себе. Тому що чим більше ми сидимо і крутимо в голові оцю жуйку, чому так відбувається, що робити, нічого не допомагає. Якщо ми кажемо, що нічого не допомагає, тим самим ми себе ще більше занурюємо в якесь емоційне дно. І, власне, цим тільки провокуємо ще більший стрес, ще більший викид кортизолу в своєму організмі, а це є гормон стресу. І так ми собі не допомагаємо, а навпаки, робимо ситуацію ще гіршою. Тож я це проходила, проходила вже неодноразово, тобто ці цикли вже повторювалися. І можу сказати, що якщо на це дивитися ось так і не дуже сильно зациклюватися на цій проблемі, то набагато легше її вирішити. Далі це такий момент, як догляд. Я зверталася до трихолога, і на той момент у мене було питання в тому, що був неправильно підібраний догляд. Тобто той шампунь, котрий я використовувала, він просто не вимивався. Тому пам'ятаємо правило миття.
Два рази, тобто перший раз ми промиваємо шкіру голови, тобто змиваємо всі залишки доглядових засобів, стайлінгових засобів, шкірне сало так само, котре виділяється, всі забруднення, пил. А другий раз ми промиваємо, тобто ми вже змиваємо всі рештки, в тому числі і шампунь, котрий ми не змили перший раз. Так само для волосся користуємося масочки, кондиціонери, спреї, тобто те, що вам підходить саме для типу вашого волосся. І не забуваємо про те, що підвищені температури, вони так само пересушують волосся і висушують у ньому всю вологу. Тож я для себе зробила такий висновок, що користуватися утюжком кожен раз, кожні там два дні, наприклад, то це для мене є не ок. Тому що я і так дуже часто знаходжуся під впливом сонечка, і зараз я користуюся тільки феном, і перед тим, як користуватися феном, я наношу або спрей із олійкою, і потім просто розчіскою висушую волосся з феном. Все. Тобто на цьому етапі я ніякими прасками не користуюся. Я не буду радити якісь конкретні шампуні або там кондиціонери, але можу сказати, що я користувалася сироваткою, тобто це сироватка для контролю густини волосся. Я користувалася саме The Ordinary, тут вам прикріплю фото, і можу сказати, що ця сироватка і будь-яка інша, тому що їх, в принципі, дуже багато, вона не спрямована на те, щоб взагалі зупинити випадіння волосся, тобто густина. Густина, вона є стимулятором для того, щоб у вас проростало нове волосечко, і, знову ж таки, не через день і не через тиждень користування. При щоденному використанні це є ще таким дисциплінарним <laughs> моментом, тому що коли ти маєш користуватися цим щодень, я брала буквально пів пипетки і використовувала по, по проборам. І через місяць я побачила, що у мене росте пушкове волосся, тобто коротесенькі волосинки, але вони були. І я можу сказати, що це реально діє. І буквально через три місяці я побачила, що у мене волосся перестало сипатися. Але це все був комплекс, тобто робота з головою, харчування, вітаміни, догляд е- і якісь додаткові засоби. Ну, в моєму випадку це була саме сироватка.
Тож, від себе саме цей засіб я можу порекомендувати, якщо він вам допоможе з тим, щоб трошечки загустити вашу шевелюру, то це буде прекрасно. Гірше він не зробить, тому що це є сироватка як мультивітамінний комплекс, але для шкіри голови. Знаю, що дуже часто кажуть, що допомагає тільки мезотерапія, тільки уколи, тільки якісь там процедури, котрі проколюють шкіру. Але якщо причина є, наприклад, внутрішня, у вас є дефіцит вітамінів, у вас низьке залізо, у вас є проблема зі щитоподібною залозою, або у вас є проблема просто в голові, і ви себе так намахали стресом, що у вас почало сипатися волосся, то знову ж таки ми розуміємо, що процедури вколюй і не вколюй голову, вони не допоможуть. Отже, підсумовуючи все вище сказане, можу сказати сміливо, що з проблемою випадіння я стикалася вже за останні п'ять років неодноразово. Припинялося випадіння, поновлювалося знову. Останній похід до трихолога з'ясував, що це був або неправильний догляд, або просто засоби, котрі мені не підходили. Далі поглиблювалося тим, як я відносилася до цієї проблеми. Тобто це для мене був апокаліпсис кожен раз. Але зараз я вже розумію, що в принципі страшного нічого не відбувається. Це є не сама велика проблема в нашому житті. Думаю, ви це розумієте. Тож, своєчасне звернення до спеціаліста, нормалізація вашого режиму, активності, відпочинку, їжі і прийняття вітамінів – це все може сприяти тому, що ви з вашим волосечком будете е, щасливі. Сподіваюся, що моя історія стане вам в нагоді. А для себе ви знайдете тут якусь корисну інформацію і підказки. Будете спокійніше відноситися до цього питання, до цієї проблеми. І якщо вам цікаві ще якісь моменти, питання, можливо, питання не пов'язані з волоссям, то пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Па-па!